Білі коні, білі квіти. Як вас, пане, полюбити? Як вам, пане, прихилити небо зоряне до ніг? Білі руки, білі мрії, сподівання і надії, білі вірші, квіти білі, притулилась сніг. Було слізно, було сніжно, було щемно, було ніжно, було добре, було страшно. Падав, падав дощ.
Як вас, пані, полюбити? Як вам небо прихилити, коли в серці стільки болю, коли в серці дрож? Листя падало й в'яло, листя зболено лягало, листя виливало душу у рядки. Бій, вогонь, борня, горіння, перемога й потрясіння. Як нелегко, як непросто поруч ти.
Я нарешті, Боже, вільна. Боже, я нарешті вільна. І мені сьогодні, Іванко, тридцять шість. Подивися в мої очі, в мої очі серед ночі. Хто ж за біль цей перед Богом відповість? Як нам, пане, далі жити? Як вас, пане, долюбити, якщо коні крешуть Львовом сірий брук?
Як вас, пані, захистити? Як від болю заслонити? Воскресити білу ніжність ваших рук? Як вас, пані?
Як вас, пане? Білі руки, білі рани, Від тієї, від далекої весни.
Мені снилась криворівня.
Мені снився, мені рівня.
На подушці спільні снились різні сни.